Побутові прилади та їх класифікація. Побутові електроприлади або побутова техніка – це обладнання, яке перетворює електричну енергію на механічну. Важко уявити собі сучасне життя без електроприладів. Вони допомагають людям у приготуванні і зберіганні їжі, пранні і прибиранні, догляді за оселею, одягом, зовнішністю, в управлінні мікрокліматом у приміщенні, забезпечують людині зв'язок, розваги тощо. Сьогодні ми ближче познайомимось з електроприладами, які допомагають нам у наших щоденних домашніх справах. Існує кілька класифікацій побутових електроприладів. Ми ж розглянемо класифікацію за призначенням. Отже, за призначенням побутові електроприлади поділяють на такі категорії: для зберігання продуктів харчування, для приготування їжі, для механізації кухонних робіт, для догляду за житлом, для дотримання особистої гігієни, для пошиття одягу, для прання та догляду за одягом, для підтримки мікроклімату в приміщенні, для нагрівання рідини. Розглянемо ці категорії детальніше. Люди здавна стикалися з проблемою: їжу неможливо заготовляти заздалегідь, бо вона швидко псується. Тому було дуже важливо навчитися її зберігати. Наприклад, в Україні фрукти для зберігання сушили під сонцем або довго варили з цукром, щоб отримати варення. А ковбасу для тривалого зберігання викладали кільцями на сковороді і засмажували у гарячій печі з обох боків. Потім складали її в глиняні горщики, заливали смальцем і ставили у холодні комори або погреби. На заході України ковбасу не лише смажили, а й закопчували у спеціальних коптильнях або просто в комині. А от холодильники одним із перших винайшли китайці. Їхнє охолоджувальне приладдя складалося з зовнішнього і внутрішнього резервуарів, між якими закладали лід. Лід, заготовлений узимку, зберігали у спеціальних колодязях. На наступному слайді спробуйте називати побутові електроприлади, які допомагають зберігати їжу, швидше, ніж їх назва з'явиться на екрані. Всі ми любимо смачненьке. Навіть уявити важко, що колись давно люди змушені були їсти м'ясо, гриби, ягоди та коріння сирими. З появою вогню у людства з'явилась можливість обробляти їжу. Люди створили безліч страв і цікавих рецептів. Але неможливо щодня харчуватися смачними стравами без приладів, призначення яких вам треба буде вгадати. На наступному слайді спробуйте визначити за назвами приладів, до якої категорії вони відносяться.
Це електроприлади для приготування їжі. Вони є незамінними помічниками кожної сім'ї. До цієї категорії відносять електричні плити, мікрохвильові печі, хлібопічки, духовки, мультиварки, пароварки, тостери тощо. Завдяки їм ми отримуємо смачні і поживні страви. Наступна категорія – це електроприлади для механізації кухонних робіт. Спробуйте пояснити, як саме зображені на наступному слайді побутові електроприлади можуть полегшити кухонну роботу. Тільки уявіть, скільки часу знадобиться, щоб порізати крихітними шматочками м'ясо для приготування котлет. А кухонна машина зробить це за хвилину. Кавомолка може подрібнити кавові зерна, цукор, сухарі тощо. Блендер подрібнює продукти і лід, готує пюре, муси, напої. Міксер призначений для механічного перемішування, створення однорідної маси. З його допомогою можна приготувати мус, збити яйця, вимішати тісто. Кухонний комбайн дозволяє швидко шинкувати і нарізати фрукти, овочі, перемелювати м'ясо на фарш, але у відносно невеликих обсягах. Його продуктивності та потужності вистачає, щоб приготувати салат, порцію пюре або дитячого харчування, а також освіжаючі напої. А от кухонна машина має більшу потужність, ніж звичайний міксер або комбайн. Вироби виходять більш пишними і однорідними. Вона швидше обробляє тверді продукти у великій кількості. Також їй під силу робити безліч процесів по збиванню, перемішуванню і перемелюванню продуктів одночасно. Завдяки цим електроприладам приготування їжі стає швидким і приємним, бо економить час та сили кухарів. Перейдемо до категорії електроприлади для догляду за житлом. Якщо спитати, який прилад для догляду за житлом першим приходить на думку, більшість людей назве пилосос. І дійсно, він гарний помічник у господарстві. Перша діюча модель пилососа з'явилася у 1901 році. Пристрій, що отримав назву «Фиркаючий Біллі», працював на бензині, був оснащений вакуумним насосом потужністю 5 кінських сил, а за розмірами був таким, що поміщався не у всяке приміщення. Тому його переміщували на возі, паркували на узбіччі, а килими для очищення виносили на вулицю. Зараз пилососи сильно змінилися і мають багато різновидів. Спробуйте визначити різновиди пилососів за їх зовнішнім виглядом.
Але окрім пилососів, для догляду за житлом використовують також парові швабри, парові генератори, посудомийні машини. Першу посудомийну машину винайшли ще у 1886 році в США. Машину приводив в дію ручний механізм. До речі, винайшла її жінка, дуже багата особа, світська левиця Жозефіна Кочрейн, якій набридло, що прислуга б'є її фарфор. Перейдемо до категорії електроприлади для дотримання особистої гігієни. Сучасні люди хочуть гарно виглядати і подобатись оточуючим, тому дуже важливо стежити за своєю зовнішністю. Але догляд за нею вимагає багато часу і сил. Розробники вигадали безліч приладів, які полегшують цей процес. Спробуйте назвати призначення електроприладів на наступному слайді. Вважається, що перші електричні прилади для сушіння волосся з'явилися в 1900 році. За легендою, англійський конструктор Холліуелл, прийшовши додому раніше, застав свою кохану дружину за дивним заняттям. Вона завмерла, засунувши голову в піч. Чоловік прийшов у жах. Але насправді нічого жахливого не відбувалося, вона просто сушила таким чином волосся. Наступного ж дня Холліуелл, прийшовши на роботу, запропонував керівництву свого конструкторського бюро розпочати розробку нового приладу. Наскільки ж відрізнявся перший представник від сучасних пристроїв? Судіть самі, прабатько фенів важив понад 3 кілограми і видував повітря температурою 90 градусів за Цельсієм. Це був зовсім не маленький і дуже небезпечний прилад. А перша електрична зубна щітка мала поганий захист від провідності струму, і користувачі під час чищення зубів часто отримували електричні удари. Наступна категорія – електроприлади для догляду за одягом. До них відносять пральні та сушильні машини, праски, відпарювачі. У давнину жінки прали білизну в холодній воді на березі річки чи озера. Першим пральним пристроєм була пральна дошка, а перша пральна машина з'явилася у США у 1858 році. А ось історія виникнення праски. В Україні прасування здійснювалось досить оригінальним способом. Тканина намотувалась на так звану качалку, після чого її декілька раз прокочували рублем, дерев'яною дошкою з ручкою і поперечними ребрами.
Найвідоміший предок сучасної праски – сковорідка з вугіллям, на заміну якій згодом прийшла праска з вугіллям всередині. Для того, щоб вугілля краще горіло, по боках праски робили отвори, через які вугілля іноді випадало та псувало одяг. Пізніше з'явилися дуже важкі праски з цільного чавуну. Щоб попрасувати одяг таким приладом, доводилось довго його тримати в печі або на відкритому вогні. Як можете здогадатись, користуватися такими прасками було важко і небезпечно. Для пошиття одягу вдома використовували і використовують швейні машини. А за допомогою оверлока обробляють краї тканини, щоб запобігти їх осипанню. На наступному слайді картинки переплутались, і деякі з них потрапили не у свою категорію. Спробуйте навести лад і розставити їх по своїх місцях. Неможливо обійти увагою і прилади для нагрівання води. До них відносяться електричний чайник та електричний самовар, кип'ятильник, проточний водонагрівач, бойлер тощо. І остання категорія – електроприлади для підтримання мікроклімату у приміщенні. Тобто ці прилади роблять температуру в приміщенні комфортною для людини. Наприклад, електрокамін чи обігрівач допоможуть зігрітися, кондиціонер та вентилятор можуть зробити повітря більш прохолодним. Назвіть, які із зображених електроприладів використовують для нагрівання води, а які для підтримки мікроклімату житлового приміщення. У сучасних умовах побутові прилади постійно вдосконалюються, з'являються нові моделі. Але слід пам'ятати, що прилади будуть довго і надійно слугувати, якщо ними правильно користуються. Тому перед використанням електричного приладу слід ретельно вивчити інструкцію і суворо дотримуватися вказівок, які є запорукою безпеки експлуатації і довготривалої роботи приладу. Також не забувайте, що всі ці пристрої для роботи використовують електричну енергію, а для вироблення цієї енергії здебільшого спалюються корисні копалини, тож слідкуйте, щоб ці прилади не були ввімкнуті дарма. Споживайте електроенергію розумно.